Як проходить один день життя фешн-інфлюенсерки у Києві? Я живу не сама а з моїм пухнастим прицепом Марселем. Прокинулись ми сьогодні о сьомі, і Він не був цьому радий. Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілати з меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки скляночки Снідаю я вівсянкою і лата на банановому. за останні три місяці. Я схудла на шість кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити. Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене. Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості, просто відпарте його. Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу. Тому використовую компактний відпарювач від Philips Стім Go. він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях. А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол рукавичка, яка чудово, підійде. Для зберігання приладу. Дівчата, це мастха для ідеальних образів. Зберігайте. Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Гіпюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене. Коротше, запросили мене на побачення, а у мене не було сукні. Стандартна ситуація, тому пішла в гіпюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла? Дівчат це був цілковитий треш, бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все. Почала з чорної міні, і дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата тут теж є скарб. Ці розрізи вкрали. Моє сердечко, наживо воно виглядає ще краще. Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний. Додала до сукні пальто і вийшло вау. Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ, ще окремо. А Ці бантики, це взагалі вау. До речі, у бренду з'явились парфуми. Ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І, врешті-решт, я обрала костюм і ось така фінальна сума у мене вийшла. Напишіть, як вам образ. Рази, який сподобався найбільше, Буду чекати. Такого я від нього не очікувала. Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Короче, дівочки, авантюра ще та я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Сіла вона прекрасно. А яку фігуру зробила дівчат. Першим линесни вона ідеальна і сашана оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і небанально виглядає. І мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуває себе в ній розкішно. А в саші ця сукня викликала справжню овацію. Тому беріть на замітку дівчаталі. Мідру. Обрав молочний костюм, ну не знаю наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останній в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як ван байван це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір са очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три редфлеги, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, Хоча може й дарма дівочки. Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю чекати. Тому якщо запізнитесь ви я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути. Але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланнячку на цей розкішний образ. Дівча цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні пропорції є у вас? Напишіть, як вамілочок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві, версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був крейзі шопінг, і сьогодні все приїхало. Ну але тепер євички у мене є золотішкою квіти. Ще я прикупила собі ну, дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені личать. Але це було поки я не побачила небесно блакитний комплект від засілк. Дівчата він створений для боги. Це натуральний шовк виглядає неймовірно. Не розкішна, планую носити ще халатик окремо, і ось така його вартість. Повідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, візняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається. І абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете це дорого чи нормально? Чекаю вас. У своєму інстаграм